Бібліофестиваль на Великій Перспективній 2012. Масові ігри, конкурси та розваги просто неба влаштували працівники бібліотеки імені Дмитра Чижевського для всіх бажаючих. Захід присвячено тижню культури.
Ми підготували безліч різних виставок, імпрез, акцій, майстер-класів до цього дня.
В приміщенні бібліотеки поводити себе тихо сьогодні не просили. Тут було галасно і весело. Бібліокінект, інтелектуальні ігри, вікторини. Кожен знайшов собі заняття до душі.
Ось цей бібліокінект, який ви бачили, всі рухливі інтелектуальні ігри, це ми зробили тому, що до нас звернулися читачі і сказали: ми знаємо, що є таке в інших містах, а чому нам це не зробити? І ми вирішили, так, ми це зробимо. Ми це зробили, ми тільки почали це робити, але це користується вже успіхом, особливо у молодих людей.
У програмі фестивалю книжкові виставки та експозиції декоративно-ужиткового мистецтва. Для найменших читачів конкурс малюнків крейдою на асфальт. Захід подібного рівня у обласному центрі відбувся вперше.